Отже, домовленість про відведення військ та техніки від трьох точок на Донбасі – це лише спроба встановити мир. Про це сказав представник України на мінських переговорах Леонід Кучма. Я зацитую: таких квадратиків потрібно хоча б 50 на трьох зробити спробу показати, що ми, якщо домовляємося, то виконуємо. Бо якщо тут у нас нічого не станеться, будуть продовжувати стріляти, то можна підняти руки і сказати, що ми ні про що цими перемовинами не домовимося. Кінець цитати. Також Леонід Кучма наголосив, що спостережна місія ОБСЄ має взяти на себе відповідальність і повідомляти, хто саме продовжує порушувати тишу. Ну, от така заява Леоніда Кучми, і в цілому ця ініціатива, та всередині тижня вона з'явилася щодо лінії розмежування, щодо запровадження моніторингової місії, але моніторингова місія не є миротворчою, тут теж принципове питання, якою буде доля тих 50 квадратиків, про які Кучма говорить?
Ну, я думаю, що те, що Кучма сказав, що ми ні за що не домовимося на цих перемовинах, так ми точно на цих перемовинах і в цьому форматі однозначно ні про що не домовимось. Ви знаєте, сьогодні весь день скликаний Радбез ООН з приводу ситуації в Алеппо і так далі. Росія домовилася зі Сполученими Штатами Америки про припинення вогню і встановлення перемир'я в Сирії. Росія за 3 доби вбила 350, за ООНівськими даними, 350 мирних мешканців Алеппо, знищила водогін, і фактично зараз майже 2 мільйони людей знаходяться без води. Росія повністю порушила, підтягнула сили і нанесла, почала абсолютно інший по рівню вогневого там ураження віток цієї війни. Домовлятися з Росією – це абсолютно безсенсова річ. І Захід, який уже попереджає, сьогодні виступає там Борис Джонсон, виступає Америка, Держдеп і так далі, що це останнє попередження для Росії по Сирії і так далі. Захід при цьому змушує нас домовлятися з тією ж самою Росією. Таке враження, що існує дві Росії і дві різні війни. І Захід каже, Росія не тільки поставляє зброю, Росія сама тисне на гачок, Росія сама бомбить сирійські міста. А хіба те ж саме не проходить в Україні? Вона не тільки поставляє зброю, вона сама не натискає на гачок, вона сама бомбить, обстрілює і так далі українські села та міста. Я думаю, що доля у цих трьох клочків буде така ж сама, як і доля всіх, от скільки у нас уже, більше 2 років мінських домовленостей. 5 вересня вони 2014-го були перші заключені. Тобто за цей час вбито більше тисячі українських військових. Я думаю, що доля, на превеликий жаль, буде така ж сама. Мінський формат, формат капітулянський, мінському формату домовитися ні про що абсолютно неможливо.
Потрібен інший дипломатичний формат і потрібна інша військовий тиск на Росію сепаратистів, ніж той, який ми даємо зараз.
Можливо, в тому числі і підтримка Заходу, але від Заходу ми останнім часом чуємо доволі контроверсійні такі заяви, да, які можна поставити під сумнів про особливий статус Байдена, який сказав про те, що Україна нібито готова до нього. А от Надія Савченко вчора в ефірі нашого телеканалу сказала таке: так званий особливий статус потрібно грамотно прописати для всієї України, аби від процесу децентралізації був ефект. Як ви можете сприйняти таку заяву Надії Савченко? Як ви її зрозуміли?
Ну, я думаю, що той особливий статус, який вимагає все-таки Росія і ЛДНР на мінських перемовинах, вони жодним чином не стосуються питання децентралізації. Це питання створення терористичної проросійської квазідержави з квазіармією, квазіспецслужбами і так далі. Їм жодним чином не йде мова про децентралізацію. Тому їм потрібні отакі от ознаки псевдодержави. І все. І тут нема про що говорити. Давати будь-який особливий статус Донбасу зараз, проводити там вибори, це фактично смерті подібно для України. Це крах державності і тотальне розповзання російського впливу до того ж самого Закарпаття. Те, що Захід вимагає, ну, знаєте, Байден в тій же промові сказав, немов би дуже класні слова, але зробив якийсь парадоксальний висновок. Він сказав, що ну, це те ж саме, що сказати, окей, ми вимагаємо, хочемо надати особливий статус Техасу, щоб Мексика мала якомога більше на нього впливу. І спробуємо провести це через Конгрес США. Тобто він розуміє всю абсурдність ситуації, але при цьому для Сполучених Штатів. Або там Франція хоче надати Ельзасу та Лотарингії особливий статус, щоб на них впливала максимально сильно Німеччина, та, яка колись тримала ці території по великому рахунку. І це теж абсурдно. І навряд чи вони це через національне зібрання проведуть. А для України це норма, тому що вони себе вважають повноцінними державами. Ми ж сприймаємось як така об'єкт, зовнішньополітичний об'єкт, де недодержава, failed state. І от тому до нас можуть примінятися абсолютно інші стосунки.
Нам бути, яка наша реакція має бути?
Попіклуватися про себе треба нам самим, не розраховуючи в цьому плані на адекватні міри від Заходу. Тому що Захід отак оцінює ситуацію, наприклад, по Алеппо і Сирії, як агресію Росії, і в той же час подивиться на Росію як на, ну, сторонню сторону, наблюдателя, да, в ситуації на Донбасі.
І в той же час зовсім інше пропонує нам.